У Харкові підписання меморандуму про співпрацю з італійською гуманітарною організацією «INTERSOS». Її представники надаватимуть допомогу постраждалим від війни мешканцям усього регіону та розпочинають працювати саме з обласного центру.
Наразі в нас важливе завдання – підготовка Харкова до зими, так би мовити, утеплення, як ми називаємо. Але в цю програму буде включено багато пунктів. Якщо це можливо, сьогодні ми б хотіли зрозуміти, які потреби є в міста Харків і чим «INTERSOS» може допомогти в підготовці до зими.
І насправді ми дуже багато втратили, у тому числі продуктів харчування.
Міський голова Ігор Терехов пояснює, попереду багато викликів, можливих непередбачуваних ситуацій, адже харків'ян чекає найскладніша зима за усю історію.
З точки зору опалювання,
From heating point,
з точки зору, можливо, катастрофи у енергетичній сфері. Тому ми дуже плідно готуємось до опалювального сезону.
Тож від партнерів, додає мер, необхідна уся допомога, яку вони зможуть виділити.
Ми готуємо продукти харчування, починаючи з генераторних установок, наметів, продуктів харчування,
food items.
теплових пушок і так далі. Наскільки що можливо, усьому будемо вдячні.
Головну увагу, пояснюють представники організації, наразі приділяють охороні здоров'я, соцзахисту та непродовольчій допомозі. Йдеться про надання необхідної побутової техніки, теплих речей, постільної білизни, матраців.
Ми закуповуємо дрова, це 1400 кубів для людей, це буржуйки в контексті потреб і зимовий одяг. Це те, над чим ми зараз вже працюємо і в місті, і в області мобільні бригади, які включають в себе соціальний компонент і медичний компонент. Це мобільні бригади, які будуть мати такий міні-бус з певним медичним обладнанням і будуть їздити відповідно до потреб і надавати допомогу як і переселенцям, так і місцевим жителям.
У подальшому у Харкові планують відкрити офіс, де постійно перебуватимуть представники організації.
Спільному розумінню, до чого ви можете до нас звертатися, з чим ми можемо допомогти вас підтримувати і вам допомагати.
Це, пояснюють, допоможе активніше
І трошки.
Електромережі.
комунікувати з місцевою владою, аби розуміти, чого потребують люди.
І це все наш нема.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харьковские известия.